Ще з давніх часів, за період правління царів, воєвод, виникало одне і те саме питання: чому не плодоносе груша? Зараз бистро скажу, постараюся вкласти в хвилину, в дві. Це основне правило, чому воно не плодоносить. По-перше, ви маєте її захищати в профілактичних мірах, тобто обробляти від кліща, шкідника і хвороб. При цьому всьому давати мікро- і макроелементи по листу. Раз. Друге, ця зона теж потрібно давати або осінні, або весняно-літні добрива. Це два. Якщо ви це все дотримуєтесь і вона у вас ще не плодоносить, ваші гілки мають бути розведені в різні боки в горизонтальний простір. Тоді плодоношення буде шикарне. Плюс, подивитесь моє відео по обрізці груші. Я цю грушу, до речі, обрізав. І всі мої настанови на рахунок вигину гілків хазяїн зробив. Тому я її зараз підходжу обрізати. В цьому році, він не дасть мені збрехати, звідси, з цієї грушечки, така невеличка грушечка, зверніть увагу, така вона невеличка, бачите? І наскільки хорошо вона просвітлюється. Було зібрано скільки? Правильно. 25 кг груші. 25 кг груші. Зверніть увагу, скільки буде плодових бруньок зараз є на цій груші. Подивіться, подивіться, вони всі, всі в плодах. Виникає причина. Ой, виникає питання. Що ж тут обрізати, якщо все так чудово і так багато загруженість? По-перше, дивіться, зверніть увагу, перетяжок на гілках немає. І вони в горизонталі. Перше, це я обрізав на наружну бруньку раз, і він ось брав просто болото, отак з землі болото, поняли, жмих болото, глину, і причіплював ось так на кінці. Такий груз був. Вона так нагнулася донизу, і під дією природних опадів, дощики, воно обмивало, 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 ця грудочка пропала, і гілочка стала в тому напрямку, який нам потрібно, тобто в горизонті. Тому що часто прив'язують, можна прив'язувати, тут обов'язково якийсь ставити жгут, щоб не передавлювало мотузочок і кілочок. І теж так само можна. Ну, потім вам прийдеться, не забудьте обов'язково його зрізати. Це саме таке чудове відхилення, щоб вона плодоносила. При цьому ці всі гілки завантажуються урожаєм, коли вони будуть в горизонталі. Ось дивіться, будь-яка гілка, о, ще з того року навіть не зняли, вони у нас всі горизонталі. Можна було б залишити, но ми ні в коєму разі ми це не можемо зробити, тому що нам потрібно зробити обрізку, щоб дало нові молоді пагони. Що я починаю? Кожен пагін молодий я прирізаю.
Клоц. В обов'язковому порядку. Отакий клоц. Якщо я це не зроблю, то на наступний рік і вона ще хорошо заплодоносить. І ще один рік. І все, і потім у нас грушечки не буде. Тому, якщо ви хочете такий баланс і не буде у вас ні жировиків, нічого у вас не буде, ви просто будете приходити легенько коригувати своє дерево. Тобто коригувати навіть не дерево, не саму крону, а коригувати обрізкою врожай. Врожай коригувати обрізкою. Ось так. І все. Тому що гілки знаходяться в тому просторі, який нам потрібний. Зрізи ми обов'язково маємо зробити, тому що, ось бачите, хвороби є трішки, ну це таке. Зрізи ми маємо обов'язково зробити, щоб воно нам дало молоді пагони. І все так само зверху. Трошечки ми цим самим зріжемо, зріжемо. Подивіться, вони всі в плодах майбутніх. І все. Ми так позрізали. Якщо у вас якимось чином грушка не розвивається і вся в таких закладках, но вона сама стала так багато закладати плодових бруньок, ви до цього нічого не маєте. І вона у вас, як правило, не буде пускати молодих пагонів. Якщо вона у вас не буде пускати молодих пагонів, вона, звичайно, замре. Ви маєте от по таких гілках, які у вас є, я знаю, є такі випадки дуже багато. Ви зробіть такі ось зруби, зріжте, щоб вон активізувати ростові процеси, тому що це дуже погано. І тепер дивіться, який виходить результат. Три зріза. Ми маємо низ, ми маємо талію, ми маємо ще один ярус і ми маємо ще один третій ярус. При цьому у нас весь стовбур в плодовій обростаючій деревині. Всі пеньочки, які були зроблені мною, ось дивіться, тик, це були гілки, які росли строго доверху. Я їх не удаляв під ноль, я робив їх на такі зрізи, на пеньки. І тепер дивіться, що ми маємо на таких пеньках. Ми маємо врожай немерено. Тому підходьте до кожного дерева з якимось, з душою. Якщо дуже мені часто пишуть, що от подивилася чи подивився ваше відео, все зрозумів, зрозуміла, підходжу і не розумію. А ви підходьте, включайте, знову подивіться і поетапно старайтеся обрізати так, як я показую. Тому що я не просто говорю, понімаєте, ой, наговорив там і все. Ви бачите результат тих самих пеньків, результат зрізаних гілок, які я робив в тому році, який ви бачите ефект в цьому році. Тому я стараюся вам показати максимально. Собі то, що мені треба, на той рівень я і так знаю. Хоча я, чесно, я теж цікавлюся зараз новими обрізками. От мені зараз дуже подобається така схема посадки. Зараз садять садові яблуневі сади через 30 сантиметрів. І так, V-образно висаджують саджанці. Я зараз хочу ізучити таку технологію посадки.
обрізки. І в майбутньому буду теж з вами ділитися. Тому от якось так. Ми маємо завжди розвиватися, бо якщо ми будемо стояти на місці, результату потім бачити ми не будемо. Тому, надіюся, на рахунок груші я вам все розповів, що вона вас плодоносила. Тепер все у ваших руках. Все, ось такий маємо вигляд.